П'ята книга Псалмів. Псалом 142. Молитва в час переслідування. Маскил Давида, коли був у печері. Молитва. Голосно до Господа взиваю, голосно Господа благаю. Перед Ним я виливаю мою скаргу, жаль мій йому представляю. Коли в мені тривожиться дух мій, ти знаєш мою дорогу. На шляху, яким іду я, вони розставили на мене пастку. Поглянь праворуч і подивися, немає нікого, хто мене впізнав би. Нема мені куди втікати, немає нікого, хто дбав би про моє життя. До Тебе, Господи, взиваю і кажу: Ти мій захист, Ти спадщина моя у живих країні. Вислухай моє благання, бо я знемігся. Від моїх гонителів звільни мене, бо вони від мене сильніші. Виведи з в'язниці життя моє, щоб я міг дякувати імені Твоєму. Справедливі прийдуть до мене, коли Ти благами Твоїми мене наповниш. Коментар до 142-го псалма. Згідно свідоцтва Фоми Челанського та Бонавентури, святий Франциск Асизький напередодні своєї смерті, а саме 3 жовтня 1226 року, рецитував це благання, виповнене болем, але в той самий час сповнене надією. Відчуваючи, що година смерті є близькою, як лише зумів, рецитував цей псалом Давида до останньої стрічки. «Голосно до Господа взиваю, голосно у Господа прошу. Справедливі прийдуть до мене, коли ти благами своїми мене наповниш». Юдейська традиція надала цьому творі найвищий авторитет Давидового авторства, коли був у печері в околицях Адулам, перша книга Самуїла 22.1, чи Енгарді, перша книга Самуїла 24.4. Такі елементи, як відсутність згадки про помсту чи ненависть, міцне почуття самотності, відчуття відкинення та живий діалог з Богом вчинили цей твір красивим документом старозавітної духовності. Псалом виражає гаряче благання, яке помітне в серії закликів, скерованих до Бога. До Господа взиваю, Господа благаю, жаль мій перед Ним виливаю. Перед Ним виливаю мою скаргу. Друга, третя стрічка.
В центральній частині псалма домінує мова про довіру до Бога, який не є байдужий до терпіння праведника, що виражено за допомогою «ти». Ти мене захищаєш, ти знаєш мою дорогу. Цей займенник другої особи вказує на інтимний зв'язок з особою Бога, який для автора є джерелом надії. Адже Бог знає шаги життя та долю свого вірного, що його життя є справедливим і тому Бог не може його залишити. Однак на цій дорозі вороги розставили пастку, четверта стрічка. Цей образ запозичений з мисливства, і він часто з'являється в благальних псалмах та вказує на те, що праведник виставлений на небезпеки. Здається, що Бог не помічає безнадію, в якій опинився автор. Саме тому псалмопівець звертає до Бога свій крик і благає, щоб той втрутився та поспішив на допомогу. Поглянь праворуч та подивися, п'ята стрічка. В старожитніх часах на Близькому Сході, в часі судового процесу, по правій стороні стояв оборонець чи свідок, а в часі битви – охоронці. Автор почув би себе безпечно, якби помітив по своїй правиці захисника та охоронця, вірного свідка, та тепер його оточує мур тиші та самотності. Незважаючи на трагічність ситуації, Бог приносить впевненість у допомозі, яку Давид проголошує через визнання віри в шостій стрічці. «Ти мій захист, ти спадщина моя у живих країні». Слово «спадщина» взяте з контексту розділу обітованої землі, але у псалмі це слово є єдиним і остаточним фундаментом, на якому автор може опертись, адже Бог – це остання та єдина надія, остання і єдина власність. Автор все втратив і крім Бога немає нічого, і звідси випливає його впевненість у тому, що Бог розтрощить брами цієї гіркої в'язниці, самотності, в якій тепер ув'язнене його життя. Як у інших благальних псалмах, так і у цьому на закінчення з'являється мотив подяки, яка буде складена Богу, якщо прохання буде вислухане. Коли автор буде звільнений, прийде, щоб скласти жертви Богові в часі літургійного зібрання. Йому будуть товаришувати всі праведники, які порятунок свого приятеля відчитають як дар, складений їм самим. Подібна атмосфера повинна товаришувати в часі християнських целебрацій, адже страждання однієї людини повинно проявлятися в усіх серцях. О, як добре й мило, коли брати живуть разом. Псалом 133, перша стрічка. А Ісус говорить: бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я є серед них. Матвія 18, 20.
Християнська традиція пов'язує 142-й псалом з Христовими страстями, і в цій перспективі він стає пасхальним знаком, що вказує на славу Христа та на наше призначення – Воскресіння, на життя вічне. Цю думку проголошує Іларій Піктавійський, отець церкви з IV століття, в своєму коментарі до латинської версії псалма «Me expectant justi donec retribuas mi». Святий Іларій пояснює: Апостол вчить нас про те, яку нагороду дав Отець Христові. Бог його вивищив над усе і дав йому ім'я понад усяке ім'я, щоб на ім'я Ісуса зігнулося всяке коліно істот небесних і земних і підземних, і щоб всякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця. З послання до Филип'ян, 2 розділ, 9-11 вірш. Ось нагорода. Тіло, яке прийняв, отримало вічну славу Отця. А про те, на що чекають справедливі, апостол повчає, говорячи: «Наша вітчизна в небі, звідти, як Спасителя, очікуємо Господа Ісуса Христа, який перемінить наші принижені тіла на подібне до свого прославленого». З послання до Филип'ян, 3 розділ, 20-21 вірш. Істотно справедливі чекають на нього, щоб він їх нагородив, тобто вчинив подібними до слави свого тіла, яке є благословенне на віки вічні. Амінь. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.